Церква, напевно, Святого Андрія. То зал, де вони здають в оренду і їдять, столи розставляють. Де то світло? О, що собі кухня? Ого.
Візьми собі, Марія, дві тряпочки чистих.
То холодильник чи то що тут?
Треба буде.
Нормально. І холодильник. Дві плитки.
То можна і туди, і туди, ні?
Тут бібліотека.
Так. Ну, по колу можна ходити. Але йдемо з тої сторони.
То наверх, то вхід до церкви чи що?
Так.
Ого.
О.
Халілуя.
Чекай, я то можу собі.
Класно.
Ні, я мушу включати, бо мені треба бачити
Ні, я кажу, класно, що підставки, фортепіано. Що більше треба? Біблія відкрита. Святий Іван.
салфетки на кожну лавці.
Рояль. Хрест. Все. То та й таке.
А тут дитяча кімната через вікно, тут зразу запустив, що типу через вікно в церкву. Дитяча кімната з дитячим туалетом.
Ага. То відкриваєш жалюзі і типу так як до церкви видно, так? Ага. Ну, коротше. То дитяча кімната біля. Умивальник. Тут відкривається. Зараз покажу. О, то типу так як відкриваєш, щоб видно було, що там в церкві робиться. О, таке. Щось не глянув, що й навіть ударна установка є. Тільки щось не розставлено, складено. Палички. Так що тут все круто. Рояль. Шкода, що Дем'ян не прийшов, щось загнилив, не хотів йти.